Вітаю простих смертних на моєму каналі. Це продовження серії роликів про шкоду куріння, і якщо ти не бачив першої частини, то обов'язково подивись її, інакше ти можеш не все зрозуміти з цього ролика. А ми стартуємо! Сьогодні я розкажу про віддалені наслідки куріння. Хоч вони настають не зразу, проте навряд чи обминуть курця. Знаєш, я дуже люблю, коли курці говорять щось типу цього.
Можна курити все життя і не захворіти, а можна не курити взагалі і бути хворим.
Ох, ні, не можна. Знайди мені хоч одного повністю здорового курця і зроби йому МРТ. І ще кілька обстежень, і ти побачиш купу патологій, які ще не проявилися, але вже помаленьку гризуть його зсередини. І так, в комбінації з чадним газом, про який я вже розказував, смоли призводять до індурації або затвердіння легеневої тканини. В епітелії легень і в альвеолах відкладаються смоли, які, накопичуючись, порушують кровопостачання. Від цього клітини мусять виживати, економлячи на всьому. Легені втрачають еластичність. Внаслідок цього циркуляція повітря проходить неповноцінно, і це призводить до великої кількості пневмоній. Також відбувається звуження бронхів, що теж порушує циркуляцію повітря. І якщо курити достатньо довго, то це призведе до хронічного обструктивного захворювання легень – ХОЗЛ. При цьому людині буде дуже важко видихнути, і повітря буде застоюватись в легенях. Виникатиме задишка після фізичних навантажень, а згодом в спокої. Внаслідок цього розвивається емфізема. Повітря буде постійно накопичуватися в легенях, і грудна клітка набуде бочкоподібної форми. Дихання перетвориться в надзвичайно важкий і нестерпний процес. ХОЗЛ невиліковний і настає в курця з майже 100% ймовірністю. Просто в когось раніше, ну а в когось пізніше. Ну правда, дехто до нього не доживає і помирає від інфаркту міокарда, який настане теж внаслідок куріння. Можна сказати, що йому повезло, ну хоч мучитись не буде.
Чорний гумор. Скдиш.
Також смоли з нікотином призводять до розвитку атеросклерозу. Тут, правда, не 100% гарантії, проте можливість теж висока. На стінках судин ростимуть бляшки, які згодом будуть перешкоджати кровотоку. Може дійти аж до повного тромбозу. При такому розкладі виникає великий букет патологій: ішемічна хвороба серця, інфаркт міокарда, інсульт, гіпертонічна хвороба, тромбоз магістральних артерій. Якщо не розумієш, що то за хвороби такі, можеш загуглити.
Порушення гемодинаміки викличе недостатнє кровопостачання всіх залоз, і статевих теж, а вони потребують багато крові. І тут підіспіли пікантні проблеми. А саме у хлопців це буде порушення ерекції, яке настане раніше навіть за порушення дихання. Ти хоч собі можеш уявити, що твій малючок, ну ладно, ну ладно, твій богатир в самий відповідальний момент тебе підведе. Ти такий вже готовий діяти, а він тобі:
Нафіг це лайно, я йду спати.
І плач потім в подушку, свою нову подружку.
О, це так шутка, ну, нормально, нормально.
У дівчат же будуть гормональні дисбаланси, порушення менструального циклу та зниження дітородної функції. І не забувай про пожовтіння зубів, лущення і висихання шкіри, неприємний запах, подразнення слизових оболонок рота і горла, порушення травлення. Оце я розумію кавалер, ну ти глянь. Дівчата, стримуйте своїх собак. Ну і стандартне. Куріння викликає рак. Але не тільки легень, а й шлунка.
Вот это поворот!
А ще підвищує шанси злоякісних новоутворень у щитовидці, глотці, язиці, ротовій порожнині, слинних залозах, носових ходах, євстахієвих трубах, трахеї, гортані, голосових зв'язках, мигдаликах, стравоході. Фух. А і ще цей... Кашляти будеш. Оп! Ось і кінець відео, але це ще не кінець циклу. Буде ще один ролик, де я розкажу про власне нікотинову залежність і про те, як кинути курити. Підписуйся на канал і та всяка мурня. Щасливого процвітання, смертний!